Всім привіт! З вами я, Шиян Саміра, учениця 7 Д класу наукового ліцею номер 3 міста Полтави, літературна студія «Перевесло». Сьогодні я завітала до вас, щоб розповісти про дуже цікаві книги, назви яких є «Коти Вояки». Ну що, давайте розпочнемо нашу розповідь. Декілька років тому я була просто шаленою фанаткою цих книжок, тому я вирішила розповісти саме про них. «Коти Вояки» – це захоплююча серія книг, створена Еріном Гантером. Серія складається з численних книг, які розповідають історію про світ котів, які мешкають у лісі, живуть за власними законами та обрядами. Головні герої цих книг – група диких котів, які належать до різних кланів та вступають у війни, розгадують таємниці та знаходять нові пригоди на своєму шляху. Основна дія серії «Коти Вояки» розгортається в світі, де дикі коти живуть у лісі та керують власними правилами. Ці коти об'єднуються в клани і ведуть життя, віддане своєму територіальному обов'язку та боротьбі за виживання. Головні клани в цьому творі є Тіньовий клан, клан річкових котів, Громовий та Вітряний клани. Також там присутній Зоряний клан, клан їхніх предків, клан загинувших. У цьому світі, де влада інтриги та загадковості, пророцтва грають важливу роль, герої серії стикаються з численними випробовуваннями та пригодами. Вони вчаться бути справжніми воїнами, розгадують таємниці минулого та змушені приймати важливі рішення, щоб захистити свої клани від зовнішніх загроз. Також серія «Коти Вояки» має численних головних героїв, але одним з найважливіших є Рудько, який потрапляє в громовий клан та стає воїном під ім'ям Вогнесерд. Він виявляється ключовою фігурою у багатьох подіях серії та бореться за мир та справедливість у своєму клані та поза його межами. Книги «Коти Вояки» Еріна Гантера – це захоплююча та емоційно насичена історія про пригоди диких котів, які навчаються вижити в лісі та змушені взяти на себе велику відповідальність за своїх кланів.
Ця серія книг покаже вам світ, де пригода та загадковість зливаються в одне ціле, а дружба та відданість стає найважливішими цінностями. Якщо ви цінуєте фантастичні історії та пригоди, «Коти Вояки» – це книги, які вам точно захочеться прочитати. На цьому все. Я буду завершувати. Дякую, що вислухали мене.